Перепрошую, колеги, який хороший законопроєкт. Та ви сказилися елементарно. Це цей законопроєкт, він, по суті, передбачає репресії і затикання рота військовослужбовцям. Немає військової юстиції. І замість того, щоб пропонувати комплекс, щоб почати того, щоб все було разом, військовий прокурор, військові суди і далі військова поліція, ви починаєте з того, що хочете зробити військовий Д Б Р, який буде кошмарити військовослужбовців. Слідства нема, не буде слідства, буде тільки дізнання. Навіщо це? Щоби була оперативність. Буде право проникнення без жодних санкцій суду у приміщення. Буде право захоплення автомобілів. Призначати керівника буде президент. Це не конституційно, як мінімум. І так виглядає, що ваш рідний товариш Татаров за санкцією Офісу вирішив взятися за кошмарення військовослужбовців, щоб заборонити їм говорити правду, ретранслювати те, що є на передовій. І якщо, не дай Бог, хтось буде домовлятися з Московською Федерацією, щоб заткнути військовим рота і зупинити їх.